Сьогодні будемо з вами готувати хлібчик. І не звичайний, а з кропиви. Листя кропиви запарюємо кип'ятком. Злили воду і тепер будемо подрібнювати в блендері це все. Викладаємо все у миску. Сюди ж дріжджі, сухі, можна вологі, цукор, воду теплу. Перемішуємо. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин для активації дріжджів. Ну що, появились перші бульбашки, тепер можна далі працювати. Всипаємо половину борошна. Будемо замішувати тісто. Сіль, вершкове м'яке масло і часник. Подрібнюємо. Вимішуємо це все і будемо далі додавати борошно. Сіли другу частину борошна і замішуємо тепер тісто. Зараз ще олійки додамо. Ще дуже гарне тісто. Так, тісто майже вимішане. Тепер додаємо рослинну олію сюди. І далі продовжуємо місити. Тісто має не прилипати до рук, дуже еластичне. І тепер кладемо на годинку-півтора, щоб воно збільшилось в об'ємі.
На наше тістечко. Подивіться, яке воно красивеньке.
Будемо формувати хлібчик.
Чим водичкою, підійшовши хлібчик, кунжутиком або іншим насінням. В духовку.
Допекли ми наш хлібчик, аромат. Давайте розрізати. Ну, зараз кажу, що в мене ніж не для хліба, але який є. Подивіться, який красунчик. Духмяний, ароматний. Випікайте. Справжній український хліб. М-м.